Володя герой, бо він за нас загинув.
Герої, вони ніколи не будуть тікати, вони завжди заступляться за рідний край, і тому вони і є герої.
Цей хлопець, він коли пішов у цей Донець, тато не міг пережити, тато не міг це все перебути. Тато пішов, не пережив цього всього, лопнуло йому тромб, і він помер. Не дочекав бачити свою дитину, хоча вмерло, щоб він похоронив його. Похоронили тата тому 3 неділі, і в 3 неділі знайшли вже сина, привезли вже його.
Ось могила батька, який привіз тіло сина, але серце не дало дочекати похорону. Петро Бузенко помер у листопаді 15-го року. Син загинув на 10 місяців раніше у Донецькому аеропорті.
19 січня останній дзвінок, коли був від Володі, був додому, і після того його не було. Чому сталося? Тому що з розмов з його співслужбовцями відомо, що Володя в цей день десь напередодні був поранений в ногу, виніс свого командира роти на безпечну відстань і сам з пораненою ногою повернувся назад до своїх побратимів виконувати завдання. Потім він був поранений також в другу ногу і далі продовжував виконувати завдання. І вже десь порядка 20 числа був масований наступ сепаратистів на Донецький аеропорт, і було підірвано будівля, в якій вони тримали оборону. І після того вже не було ніяких зв'язків ні з Володією, ні з іншими військовослужбовцями.
Володимир був стрілком, були деякі хлопці там вагались, деякі боялись піднятись за мішки. У нас такі як з піском мішки були. От. А Володя був такий, що не боявся.
Це така людина, яка стояла до останнього і не боялася нічого, який робив, який спас багато кого,
Стояла до останнього там. Незамінними речі
який дуже багато зробив для того, щоб чуть-чуть більше протриматися в тому терміналі.
протримались там.
Ну, кожен протримався, скільки зміг. Так вийшло, що він протримався, не протримався. День.
Одиниці знали людей, що він поранений. Він все рівно виконував, ну, як сказати, виконував.
Бойове завдання.
На великий жаль, ця війна нас розлучила. Ніхто так не хотів. Ну я дуже радий, що я маю згадати хорошого брата, друга, який був дуже хоробрий, нічого не боявся. Ну, на жаль, він думав, що повернеться героєм. Так він повернувся героєм, але не своїми ногами.
Він був у нас врахувався як пропавши безвісті. І після підтвердження ДНК-аналізів було встановлено тіло Володіно, яке було знайдено на старому терміналі Донецького аеропорту.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.